Вітаю вас, шановні батьки та малята! двадцять першого вересня відзначається Всесвітній день миру. Мир – це маленьке слово, яке має велике значення. Мир – це щастя, радість, добробут. Це коли люди допомагають один одному. Мир – це сонячне, блакитне, прозоре небо. Мир – це коли не лунає сигнал повітряної тривоги, а всюди ми чуємо дитячий сміх, коли дзвінкотять завжди і всюди птахи. Мир – це коли матуся обіймає ніжно свою дитину у теплому домашньому ліжечку. Символ миру – це голуб. Отже, малята, сьогодні я пропоную разом з батьками зробити голуба. Для цього нам знадобиться звичайний білий аркуш паперу, простий олівчик та клей олівець. Починаємо робити нашу пташку. Нам потрібно покласти долоньку на аркуш паперу, великий пальчик максимально відвести у сторону і обвести долоньку за допомогою олівчика. Ось так. Це може допомогти зробити малятам батьки. Зараз іншу долоньку прикладаємо до аркушу паперу, відводимо максимально великий пальчик у сторону і так само обводимо простим олівчиком нашу долоньку. А зараз за допомогою ножиць нам потрібно вирізати наші долоньки по контуру. Але я пропоную це зробити батькам. Ось у нас вийшли наші долоньки. Зараз нам потрібно намастити клеєм наші долоньки. Робимо це великий пальчик, змащуємо клеєм та нижню частинку нашої долоньки. І так само робимо на іншій долоньці. Пальчик великий та нижню частинку нашої долоньки. Ось так. А тепер потрібно з'єднати наші частинки разом. Ось так. Та відвернути одну сторону в один бік, а іншу сторону в другий бік.
Ось, малята, в нас вийшла отака гарна пташка. Нам потрібно намалювати тільки маленьке око нашій пташці. Ось і все. Голуб наш готовий.